Відтепер наші підприємці житимуть по-новому. З першого січня дві тисячі дванадцятого року набрав чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. У зв'язку з цією подією вітчизняний інтернет вибухнув суперечками іноді просто абсурдного змісту. За професійними роз'ясненнями ми вирушили до Державної податкової інспекції у Дніпровському районі міста Києва. В сьогоднішній програмі: чим новий закон відрізняється від старого, як отримати свідоцтво, на які категорії поділили підприємців, що робити, коли перевищено граничний обсяг доходів, як по-новому вести облік, а також багато цікавого просто зараз. Не пропустіть. Мій співрозмовник, виконувач обов'язків голови комісії з проведення реорганізації Державної податкової інспекції у Дніпровському районі міста Києва Шелест Володимир Петрович. Володимире Петровичу, першого січня дві тисячі дванадцятого року набрав чинності закон України про спрощену систему оподаткування. Які, на вашу думку, переваги нового закону?
Зміни до спрощеної системи оподаткування, які почали діяти з нового року, передбачають збільшення обсягів річного доходу, перш за все, який дає право перебувати на даній спрощеній системі оподаткування. Крім цього, впроваджено реєстрацію спрощення платників П Д В, яка дозволить створити рівні конкурентні умови між підприємцями, які працюють на загальній системі оподаткування. На відміну від діючого законодавства, не передбачено збільшення розміру ставки податку на кожного найманого працівника. Це, зокрема, основні питання, які зосереджені в даному законі по, по даному питанню.
Чи змінився порядок видачі свідоцтва платника єдиного податку?
Свідоцтво платника єдиного податку видається безстроково протягом десяти календарних днів з дня подання суб'єктом господарювання виключно заяви, виключно суб'єкту господарювання або уповноваженій ним особі та не може передаватися для провадження господарської діяльності іншим особам. Платником єдиного податку першої та другої категорії, які проводять кілька видів господарської діяльності, на які встановлено різні ставки єдиного податку, видається одне свідоцтво платника єдиного податку. Свідоцтво видається у день отримання органом Державної податкової служби заяви щодо обрання спрощеної системи оподаткування у випадку, якщо зареєстровано в установленому порядку фізичні особи, підприємці, також новостворені підприємці, до закінчення місяця, в якому відбулася державна реєстрація, подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для відповідної групи даних підприємців.
На сайті Д П І є інформація, що з недавнього часу приймальні години продовжено.
Наразі податкова створює всі необхідні умови для того, щоб ми зареєстрували даних платників податків. Зокрема, в робочі дні в нас подовжений термін роботи податкової служби до двадцяти нуль нуль, а в вихідні, зокрема в суботу, Працюємо з дев'яти до шістнадцяти нуль нуль.
А на які групи поділяються платники єдиного податку?
Відповідно до внесених змін до даного закону, всі платники поділяються на чотири групи. Визначатися підприємцям треба до двадцять п'ятого січня поточного року. Для фізичних осіб підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, передбачено три групи. А саме, перша група – це підприємці, які використовують працю найманих осіб і здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць, на ринках, проводять господарську діяльність, надання побутових послуг населенню, обсяг доходу, яких протягом календарного року не перевищує сто п'ятдесят тисяч. Ставка по даному виду діяльності становить від одного до десяти відсотків мінімальної заробітної плати. Друга група – це ті підприємці, які протягом календарного року використовують працю не більше десяти чоловік і обсяг доходу не перевищує один мільйон гривень. І здійснюють відповідну господарську діяльність. Ставка дана є від двох до двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати. До третьої групи належать особи, які мають не більше двадцяти найманих осіб та обсяг доходу не перевищує три мільйони гривень. Ставка при цьому є три відсотки від доходу для платника даного виду діяльності, якщо він є зареєстрованим платником податку, якщо він не зареєстрований платником податку, то п'ять відсотків від доходу. До четвертої категорії, так як я наголошував, відносяться юридичні особи, які можуть бути будь-якої організаційно-правової форми та протягом календарного року повинні відповідати сукупності таких критеріїв. Це, перш за все, середня облікова кількість працюючих не повинна перевищити п'ятдесят чоловік, обсяг доходу не перевищує п'ять мільйонів гривень і, відповідно, якщо вони зареєстровані платником П Д В, то три відсотки від доходу сплачують до бюджету, якщо не зареєстровані, то п'ять відсотків від доходу, відповідно, без сплати П Д В.
Що робити підприємцям-спрощенцям, які перевищили граничний обсяг?
Так, звісно, у разі, якщо платник єдиного податку першої групи перевищив обсяг граничного доходу, він має подати заяву з наступного календарного кварталу, на підставі якої він переходить на застосування ставки єдиного податку, визначеної для платників другої або третьої групи, або ж відмовитись від застосування спрощеної системи оподаткування. Платник єдиного податку другої категорії на підставі заяви переходить на застосування ставки податку третьої групи, або також може відмовитись від єдиного платника податку. Платники третьої групи зобов'язані перейти на сплату інших податків та зборів, встановлених податковим законодавством України. При цьому зазначені платники до суми перевищення зобов'язані застосувати ставку єдиного податку у розмірі п'ятнадцять відсотків. У разі перевищення граничного обсягу доходу платниками четвертої групи сума такого перевищення оподатковується за подвійною ставкою податку.
А чи можуть спрощенці розраховувати на звільнення від сплати інших податків та зборів?
Так, даним законом передбачено, що платники єдиного податку звільняються від обов'язку нарахування сплати та подання податкової звітності з таких податків і зборів. Це, перш за все, податку на доходи фізичних осіб у частині доходів, які отримані в результаті господарської діяльності фізичної особи та оподатковані за ставкою відповідної групи, в якій перебуває платник єдиного податку.
Е, Податку на додану вартість з операцій з постачання робіт, послуг, місце постачання яких розташоване на митній території України, крім податку на додану вартість, що сплачує фізичним особам, які обрали ставку єдиного податку в розмірі трьох відсотків. Також земельного податку, крім земельного податку за земельні ділянки, що не використовуються ними для провадження господарської діяльності, також збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності та збору за розвиток виноградарства, хмелярства та садівництва.
А за якими правилами платники єдиного податку будуть вести облік?
Платники податку юридичні особи ведуть бухгалтерський облік та складають фінансову звітність за спрощеною формою, встановленою Міністерством фінансів України. Для фізичних осіб, підприємців, які не є платниками П Д В, передбачено ведення лише книги обліків доходів. А фізичні особи, які являються платниками П Д В, відповідно так і для юридичних, значить, будуть вести облік доходів, доходів та витрат за формою та в порядку, визначеним Міністерством фінансів України.
Отже, сподіваюсь, наші підприємці-спрощенці отримали відповіді на всі питання, які їх цікавили. До нових зустрічей на каналі ЕКО ТВ.